Привіт усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас продовження Mad Max, проходження українською. В минулому епізоді ми виконали додаткові місії, щоб мати змогу доступ до основної місії по сюжету, забрати наш приз після перегонів з смердючою жуйкою. Поїхали. Отже, ми знаходимося у храмі Діпфрі. Тут вони поклони б'ють йому. Він, типу, жрець якийсь, верховний лідер, не знаю, хто він у них тут є. Там якусь місію додаткову він хоче нам запропонувати. Знову ж таки, Горбатий теж щось хоче нам запропонувати. Бачимо нашу подругу Надію, яка тут ходить сама без дочки. Я так розумію, що її дочка кудись зникла. Чи її викрали, чи вона сама загубилася. Але ми першим ділом йдемо в Бензоград, щоб забрати великого вождя.
I hear the outcry of old Twinkly.
Так. І цей чувак теж хоче нам якусь місію.
Only if you bleed to death. That's the only time I see old Ged mechanic.
Але нас поки що це не цікавить.
He got his blood hands. Gets him respect.
Біжимо в нетрі цього богом забутого місця. Так. Тільки б згадати, куди тут. Я не дуже запам'ятав маршрут. Куди потрібно бігти. О! Тут ще для нас бонуси є.
До речі, ми давно не збирали великої кількості брухту, щоб вдосконалити нашого магнум опуса. Так. Це просто чудово. Якийсь клондайк знайшли. Але він уже закінчився. Господи, там кістки під ногами в неї. Так, вшиваємося звідси швидше. Щось мені тут моторошно від цього видовища. Так, куди нам далі? Вниз. Я так розумію, що нам далі вниз. Так, так, так. Тут якісь дітлахи сидять, дивляться, як дорослі працюють. Угу, Надія вже тут. Прекрасно.
Scrotus is tearing up the town for you.
Скротус перевертає місто вгору дном, тебе шукає.
We gotta get out of here.
I won.
Я переміг.
The prize.
Мій приз, де він?
Where is it?
If you help me.
Якщо ти допоможеш мені з дочкою.
My daughter. You gave me the chance to free her once.
Якось ти допоміг звільнити її, вона втекла, її забрав старий.
She ran, aided by the old man.
Ні, я ніколи не допомагав тобі.
I never helped you.
Don't.
Не треба.
I see what's behind the crazy in your eyes.
Я бачу, що криється за божевіллям у твоїх очах.
I will help you find what you seek.
Я допоможу тобі знайти те, що ти шукаєш, а потім ти приведеш мені мою дитину.
And then you will bring me my child.
The big chief.
Великий вождь, мені він потрібен.
I need it.
Зараз.
Now.
Through here.
Він тут, у гаражі смердючої жуйки, тобі треба його звідси вивезти, я знайду тебе пізніше, і ти виконаєш обіцянку.
In Stank Guy's garage. You'll have to drive it out of there. I'll find you after. And you will do right by me. Now go!
А тепер йди. Так, коротше, знову.
Scrotus recognized him. Some call him useless. But he drives a horse and chariot across the barrens, killing all.
Знову умови якісь нам викладають.
They say him and Scrotus.
Так, сюди є хід. Ага, ну чекайте, підемо сюди, подивимось, що тут.
You're out of your brain. He's a ghost, not a god.
Так, тут безпечно ніби.
You fumed up.
Так, але далі ходу немає. Значить, нам в інший бік тоді. Так, вімкнемо ліхтарика.
Why would this champion even go down here? He's out of town and dead by now.
Ага. Ану подиви, хто тут. А поламана рука. І ніж у шию. Ще одному. І ще один ніж, а вже в плечі. Ах ти ж паскудник. Вирішив напасти зі спини.
Не тут то було, хлопче. Ось і все. Недолугі здохляки. Так. Чекайте, бо я аж забувся, звідки я прийшов і куди. Так, я був тут? Чи де я був? А, ні. Так. А, нам сюди. Так, а тут що у нас? Тут є їжа. І якась фотка. Так, ні, це не фотка. Тільки за гроші, банкомати не працюють, картки не приймаємо. Так, реліквія минулого. О, господи, черв'яки. Чистий протеїн. Так, добре. Так, але там, де я тих дурнів набив, там хіба не було металобрухту? Ну, біжимо, подивимось. Одна путаниця тут з ними. Так, це ж сюди є. А, звідси я забіг. Тут є драбина. Але тут... Ага. Це просто можна було сюди залізти. Ну, та вже. Ага, ці покидьки знову зі спини нападають. Чекай. А вистріл у черево? Та бляха, що ви по троє нападаєте? Чекай, блядь. А цей сука вже очуняв. Що ти, бляха, ніндзя такий, чи що? А ну пішов ти. Хто ще? Давай, нападай. Давай, нападай ти, скотина. Все? Не хочеш більше? Так. Окей. Так, тут можна чимось поживитися. Цих недолугих. Так, тут що? Немає нічого? Угу. Так, що то за двері? Ну, спробуємо їх підірвати.
Чудесно просто. Так, що тут є у нас доброго? Угу. О, господи.
Trophies.
Трофеї. Та які в дупу трофеї, це ж бляха. Що це у них тут за м'ясокомбінат? З людей. Так. Поп'ємо води. А то ці покидьки з нас душу мало не витрясли. Так. Великий вождь вже близько, я відчуваю. Ну ось нарешті, ось він. На тобі. Вистріл у живіт. Подобається? Ти подивися, як вони всі по троє нападають. Ах ти ж сука така. На тобі. Подобається? Я, сук, вас розберу на запчастини. Так як ви розібрали колись мою автівку, не залишивши від неї живого місця. На тобі, поламана голова. Так, нарешті.
Get it down and get out.
Забирай його та йди. Та чекай, бо...
Generator needs juice to run.
Ага, генератору потрібен сік для роботи, вгору.
Up there.
Так, ідемо шукати бензин. Так. Ага, є драбина. З того боку.
Так, ідемо за каністрою. А де каністра впала? Вниз? Щось я не зрозумів. Де каністра? Що за херня? Е, ти скажи. Нічого не розумію. Каністра вниз впала чи куди? Та що ти скажеш? А, вот вона. Так, заправити. М-м-м. Так. Пока. Так, давай. Опускай його вниз.
Let's get this thing to the Hunchback.
Потрібно відвести це до горбаня. Так, ну давай. Це корито що буде їхати. Ого, ніхрена собі. Хо-хо, нічого собі. Це ще й їде. Та ну розвертайся. Та що таке? Де подивися. Тут хрінь. Ходова накрилася.
Deep fry compound. Someplace around here.
А йоб твою мать. Я вас, сук, спалю всіх. Дарма ви зі мною зв'язалися. Сволота така. Так, а що у нас є? Ага, у нас тільки горілки є. Нічого. Ви як вони мене роздовбати хочуть. Дарма ви це затіяли, хлопці. Так, поїхали звідси. Ох, йоп твою матір. Ну так можемо і не доїхати.
Ну так можемо не доїхати. Блять. Ну ти подивися. Да, вони роздовбали цю тачку, що вона ніхіра вже не їде. Йоп твою. А скоти такі.
You better be here.
Сподіваюсь, він тут і моя машина також.
This is the only place that makes sense.
А, сикуєте їхати сюди за мною. Нарешті ми загнали. Так, це правда. Заводь машину на вівтар смиренного помічника. Ось він, я щипаю себе, але це не сон, це великий вождь.
Don't get too excited.
Опануй себе, треба тікати звідси до біса.
We need to get the hell out of here.
Отак, несмертен Скротус руйнує місто, він хоче розібрати тебе на частини.
Yeah, but he thinks he's going to dismantle you piece by piece. I will wed the big chief.
Але я миттю одружу великого вождя з Янголом, отоді й подивимося. А ми поки що посидимо у кріслі Deep Free. Перепочинемо після славетної перемоги над нашими ворогами. Так, великий вождь, сюжетна місія завершена. Великий вождь у мене, але я поки що не можу поїхати, хоча я нічого не обіцяв, мені потрібно віддати борг Надії і знайти її зниклу доньку Славу. Так, нас чекає ще одна важлива місія попереду.
That's who you want to talk to.
Так, колісниця великого вождя додана до нашого гаражу. Ух ти, у нас новий двигун. Це просто прекрасно. Ні!
Now it's your turn.
Тепер твоя черга.
Turn?
Черга?
What turn?
Яка черга? Я ніколи тобі нічого не обіцяв.
I was wrong about you.
Я помилилася у тобі.
You're just like everyone else.
Ти такий самий, як і всі.
A husk! An empty shell!
Лушпиння, порожня оболонка, ти ніщо. Ах, Макс не може поїхати просто так. Гей!
Where is the child?
Де дитина?
She'll know this.
Вона пізнає цю річ. Скажи їй, що вона має тобі довіряти, що на неї чекає мама Надія.
Tell her to trust you. Tell her Mama Hope is waiting. Here.
Ось вона буде тут, ось куди приніс її старий, цей пустельник у плащі та з посохом.
She'll be here. That's where the old one brought her. This desert dweller with his cloak and his staff. But he'll have kept her safe.
Він її захистить. Скажи їй, скажи, що вона Слава, що її звуть Слава.
Tell her. Tell her she is Glory. Her name is Glory.
Hope and glory.
Надія та слава, мило.
Cute.
Ох ти, який солодкий поцілунок у нас тут. Драматичний момент дуже.
I never asked you your name.
Я так і не спитала, як тебе звуть.
Max.
Макс.
My name is Max.
Мене звуть Макс. Ну що, ми з Горбатим маємо вирушити на нову місію, врятувати донечку нашої подруги Надії. Але я гадаю, це буде в наступному епізоді. На сьогодні у нас все. Всім дякую за увагу. Скоро побачимось.